Ну що, продовжую. Оце я зробила з гарбуза. Оце, мабуть, я цю водичку ще зілью трошки, щоб не було так багато рідини. Трошки-трошки зілью. Так. Зараз я що, що вирішила додати? Отаку шинку. Трошечки в мене стояло шинку. Два яєчка. Добре, дівчата, я пробую. Це перший раз з вами. Два яєчка. Отаку смачну сіль додаю. Сіль зі спеціями. Смачну сіль, кажу, смачна сіль. Ой, ой, смачна яка. Так, ну, трошечки цього, а тоді, може, ще добавлю і нормальної солі. Так, що роблю? Трошки сухого чеснику. Не хочу я сюди возитися з свіжим чесником. Сухого чеснику, перчику, перчику і муки. Думаю, що треба буде багато муки, але я не хочу багато муки, бо воно таке якесь, ну, рідке. Зараз подивимося, що то воно далі буде. Тут я приготувала паніровку і до паніровки хочу додати тертого сиру. Пармезан, у мене грана падано, який є. Ну, так, щоб він сухий був, той сир. Не такий жирний. У паніровочку ще й сирок. І воно дуже буде гарно, такою корочкою. Таке буде ж хру- хрустке. Так. А ну, давайте це буду розмішувати, бо не знаю. Ну, так як на котлети. Подивимося, що мої діти скажуть. Скажуть, де м'ясо? Ой, не можу. Хлопці хочуть м'ясо, а мама тут їм такі страви. Ну що, в мене ще є суха ковбаска копчена до гарнірчику. Воно, капустка вже стушилася, дуже гарна. Дуже гарна, смачна. Рис буде до цього гарнір. Капустка. Тоді покажу вам ще готову тарілку. Ну, ви знаєте, нічого виходить. Ще треба трошки, я думаю.
Як воно на смак? М. Ще трошки сіль, сіль. І ще трошки муч... муки. Так. Ну, і тоді вам вже покажу, як у готовому виді буде. Добре. Готуємо, працюємо. Всім смачного. Щоб всім було смачно сьогодні ввечері. Смачно і спокійно. Пробуємо. До побачення.